Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбиратися з трьома СТшками різних націй. Перша машина — це BOURRASQUE, французька СТшка восьмого рівня Прем. Друга — це NEMESIS, Великобританії СТ, також восьмого рівня Прем. І третя Type п'ятдесят дев'ять, восьмий рівень, також Прем. Чому ми будемо розбирати, та все логічно і просто. У нас зараз доступні пропозиції в преміум магазині до чотирнадцятиріччя World of Tanks на європейських і американських серверах. Зараз будемо детально розбирати ці машини, дивитися на ті бої, які я зіграв, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку просто переходимо в магазин, дивимося на ці пропозиції, що там у нас є. Перше, що ми бачимо до дня народження WOT, це три ді стилі. Звісно, їх я б не рекомендував купляти, тому що вартість у них не маленька, а толку з них малувато. Так скажемо, краще просто-напросто дочекатися ці всі три ді стилі, можливо, частина з них вже у вас є, у, наприклад, магазині жетончиків. Це дуже хороший варіант, щоб не витрачати на них реальні гроші. А от прем-машини у нас є тут різні набори. Звісно, дивимося на мінімальні. От, наприклад, перший набір Type п'ятдесят дев'ять стандартний. Це машина для олдів, у неї вже застаріли характеристики, але тим не менш багато хто хоче по старій пам'яті його собі отримати в гараж. Тобто є от такий мінімальний набір. Також продається три ді стиль старий. Скажу чесно, що я Type п'ятдесят дев'ять вихопив колись за золото десь, це я пам'ятаю точно. І три ді стиль також продавався за золото, я його викупив. Тобто у мене оцей комплект повністю є. Далі йде машина BOURRASQUE. Цю машину я можу рекомендувати однозначно, ви будете грати багато на ній боїв. Хороша машина, класна, на ній реально хочеться грати. Оце одна пропозиція, яку я можу сто відсотків рекомендувати. Дуже хороша машина. Звісно, там три ді стиль, це вже дивіться, брати чи не брати. У мене, наприклад, його немає, я його не дуже й хочу, можливо, колись за золото десь буде продаватися, і я його викуплю. Але щоб сказати, що я дуже хочу оцей три ді стиль, такого немає. Ну і далі ще є машина у нас NEMESIS. Вона, по-моєму, ще не продавалася, наскільки я пам'ятаю, тому що вона з'явилася у оріонських кейсах приблизно десь рік чи два роки назад. Ну, приблизно. Це у нас була подія Поклик Марсу, і там ця машинка фігурувала. Що в неї з хорошого? То, звісно, це альфа чотириста двадцять одиниць на базових снарядах. Це самий топовий показник, наскільки я пам'ятаю, для СТшки восьмого рівня. Тому що, наприклад, є сто двадцять два Т М, у нього чотириста одиниць, а в цієї машини чотириста двадцять. Все інше таке посереднє, мається на увазі не дуже комфортна гармата, швидкість також середня. Коротше кажучи, будемо цю машину далі розбирати. Далі йдуть от у нас топові комплекти.
На них дивитися немає ніякого сенсу, якщо комусь якась машина потрібна, от мінімальні комплекти узяли і все. Але рекомендувати я тільки можу з цих трьох машин, от так, щоб реально в задоволення грати, щоб ця машина була така імбувата, це тільки BOURRASQUE, тому що Type п'ятдесят дев'ять це машина для олдів, у неї вже застаріли характеристики. NEMESIS – це посередня СТшка, на яку витрачати по фулки гроші, ну це так собі, дивіться, чи воно вам потрібно. Якщо вам це принесе велике задоволення, то ви нікого слухати не будете, просто-напросто візьмете і все. Тепер давайте поїхали по черзі. Перша машина це BAT.CHAT.BOURRASQUE, СТшка восьмого рівня Франції. Я, от, наприклад, використовую обладнання в першому слоті, це трофейна вентиляція, другий слот трофейна оптика, третій слот трофейний стабілізатор. Але можна використовувати і інші збірки, тому що, друзі, у нас тут стабілізація хороша. нуль десять в русі, нуль десять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Можна, наприклад, використовувати трофейні механізми наведення, тому що у нас поганий час зведення. Де він тут у нас? два дев'яносто чотири, от мої комплектації. Тут уже дивіться, можна це комбінувати. Так само і трофейний приціл можна використовувати, тому що точність фінальна у нас не сама найкраща. Коротше кажучи, тут уже дивіться, під це підбирайте і пишіть, мені буде дуже цікаво, що ви використовуєте по обладнанню. Далі йдемо традиційно по бронюванню даної машини, відкриваємо живучість. Забігаючи наперед, скажу, що живучості в цієї машини, звісно, немає, вона абсолютно картонна і ХП небагато. Бачимо міцність тисяча двісті п'ятдесят хп, бронювання корпуса сорок двадцять двадцять, бронювання башти п'ятнадцять десять десять. Тобто навіть фугаси по фулки будуть в основному проходити. Бачимо от сорок міліметрів лоб, двадцять два тут, п'ятнадцять башта. Коротше кажучи, абсолютний картон. Нема ніякого сенсу навіть дивитися далі, що у нас по живучості. Її просто-напросто немає. Далі традиційно переходимо на снаряди. У нас базовий снаряд підкаліберний, має середню шкоду триста шістдесят одиниць, непогано, тим паче тут барабан на два снаряди, далі ми про це поговоримо. Середнє пробування броні всього сто дев'яносто міліметрів, це дуже мало, тим паче на п'ятисот метрах буде показник сто шістдесят два, так втрачається бронепробиття на відстані, дуже й дуже маленьке пробиття. Я б не рекомендував взагалі його використовувати, фул заряджаємо підкаліберний снаряд, це голдовий. Хоча швидкість польоту у нього відносно і комфортна тисячу метрів на секунду. А от підкаліберний голдовий снаряд набагато краще, тому що в нього середня шкода так само триста шістдесят одиниць, а середнє пробування броні вже двісті сорок, аж на п'ятдесят міліметрів вище. Хоча я не можу сказати, що це вау такий показник. Порівняно з тими показниками, з якими по пробиттю виходять нові машини, це вже й небагато здається. Швидкість польоту даного снаряду тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду, ще краще, коротше кажучи, заряджаємо в основному підкаліберний снаряд голдовий і граємо в задоволення. Осколково-фугасний снаряд також є, має підвищену шкоду чотириста сорок одиниць, середнє пробування броні п'ятдесят три міліметри на усіх дистанціях і швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду.
Про всяк випадок чотири штучки, тобто два барабана вожу для того, щоб, можливо, колись і знадобиться. Наприклад, там збити захоплення бази чи ще щось, коротше кажучи, знаєте самі, плюс до того на абсолютний картон можна їх використовувати. Якщо подивитися далі по показниках вогневої потужності, то ми можемо побачити, що в нас середня шкода на хвилину дві тисячі дев'яносто один, тобто небагато, але в нас є інша перевага, друзі. Це своєрідна така розплата, невисокий Д П М, тому що в нас є барабан на два снаряди з перезаряджанням між пострілами дві секунди, а перезаряджання самого барабана на вісімнадцять дев'яносто п'ять, от менше дев'ятнадцяти секунд, тобто потенційно за дві секунди ми можемо видати сімсот двадцять одиниць шкоди. І це дуже хороший показник, друзі. За дві секунди сімсот двадцять одиниць шкоди віддавали і поїхали на К Д перезаряджатися, тікаємо і так далі, і так далі. Класна дуже штука, фанова машина, можу рекомендувати однозначно. Звісно, в нас є своєрідні мінуси. Мінус — це час зведення, от моїй комплектації два дев'яносто чотири. Хоча, як я вже сказав раніше, у нас стабілізація і хороша, нуль десять в русі, нуль десять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Але все ж таки оцей показник буде вас інколи і напрягати. Хоча, якщо використовувати, наприклад, стабілізатор от трофейний, то сам розкид, саме коло розкиду у вас ніколи не буде дуже великим. Забігаючи наперед, також можу сказати, що розкид на сто метрів, тобто точність у нас поганувата, нуль тридцять шість. Буватиме дуже часто, що ви, наприклад, одним снарядом влучаєте, а іншим не влучаєте. Це само собою. Якщо на середніх і близьких дистанціях, в основному буде два снаряди заходити. Звісно, якщо це не броньована ціль, і якщо ви не будете вицілювати якісь вразливі а, точки по типу лючків, може полетіти не в лючок, тому що великої точності немає, та навіть і точні гармати у нас дуже часто летить хто зна куди. Це вже зрозуміло. Кути вертикального наведення у нас некомфортні, мінус шість по опусканню і тринадцять по задуранню. Це своєрідний мінус. Швидкість горизонтального пересування прицілу хороший, шістдесят п'ять тридцять чотири. Тобто, якщо підсумувати по вогневій потужності, у нас погані підкаліберні базові снаряди, які зовсім не потрібно використовувати, це сто відсотків перевірено на собі. Потрібно використовувати тільки підкаліберні снаряди голдові, тоді у вас цей мінус нівелюється. Д П М у нас невисокий, але в той же час у нас є барабан на два снаряди, за дві секунди сімсот двадцять одиниць шкоди, це того варте. Розкид на сто метрів у нас не дуже хороший, час зведення, не дуже хороша стабілізація, хороша, кути вертикального наведення у нас погані. От така у нас вогнева потужність, друзі, специфічна, є свої плюси, є свої мінуси, але плюси все ж таки перечеркують мінуси, тому що цей барабан на два снаряди з хорошою стабілізацією дуже легко реалізувати. Що стосується рухливості, то максимальна швидкість вперед у нас шістдесят два кілометри, назад двадцять п'ять кілометрів, при питомій потужності двадцять шість нуль вісім. Прекрасно. У нас динаміка, можна сказати, повноцінної ЛТшки. Швидкість повороту також хороша, сорок дев'ять шістдесят шість. Це у нас по шасі, я маю на увазі.
Що стосується скритості, то вона у нас є тридцять вісім шістдесят чотири нерухома машина і двадцять дев'ять нуль чотири під час руху. Але враховуйте, що в мене викачана навичка маскування. Без неї, звісно, було б усе набагато гірше. Що стосується спостереження, то п'ятсот сімнадцять метрів огляд. Але це потрібно враховувати, що з трофейною вентиляцією і трофейною оптикою. Якби трофейної оптики, наприклад, не було, то було б на п'ятдесят три аж метра менше. Я б вам радив все ж таки ставити сюди оптику, тому що ми абсолютно картонна машина, нам потрібно бачити з кущиків. Маскування непогане у Бураска, можна виконувати роль навіть у деяких ситуаціях, у багатьох, точніше навіть ситуаціях світляка. Коротше кажучи, якщо підсумувати по цій машині, то вона мені дуже сподобалася, я її можу рекомендувати. Доволі багато так боїв уже скатано, взяв майстра, давайте перейдемо до статистики. сімсот п'ятдесят три боя, друзі. сімсот п'ятдесят три боя, плюс до того ще є, е, бої на Міелі. На Міелі також там трішечки боїв накатано. Ця машина мені не так давно випала. Дуже рекомендую цю машину. Якщо у вас є, звісно, Міель, то ніякого сенсу брати немає, тому що вони однаково, абсолютно дві однакові машини. Далі у нас йде машина NEMESIS. Ця СТ-шка восьмого рівня Прем Великобританії. Ця машина, як я вже сказав, випадала з оріонських кейсів, тепер вона продається у преміум магазині. По обладнанню дуже схожа збірка із Бураском, тільки замість вентиляції я поставив тут, е, турбонагнітач трофейний. Звісно, дивіться, що вам потрібно, та й використовуйте. Це треба відчувати вже по собі в боях. Можливо, вам щось там не буде підходити, але я б вам рекомендував все ж таки використовувати турбонагнітач для того, щоб апнути максимальну швидкість і взагалі динаміку по питомій потужності. Трофейний досилач це сто відсотків, тому що в нас жахливий Д П М. І, е, трофейний стабілізатор, е, використовувати також потрібно, тому що в нас погана, як для СТ-шки, стабілізація. Зараз ми до цього дійдемо. Перше, що будемо дивитися, це, звісно, живучість. Що ж у нас по бронюванню і по інших характеристиках. Міцність нашої машини тисяча триста одиниць, це небагато, друзі, це стандартний показник. Бронювання корпусу сімдесят, п'ятдесят один, тридцять вісім, тобто броні немає, зараз глянемо. Бронювання башти двісті п'ятдесят чотири, сімдесят шість, п'ятдесят один. Тобто, здавалось би, що броня у башті є, але не все так просто, там є дуже багато вразливих зон. От якщо дивитися по самому корпусу, то він пробувається усіма сто двадцять міліметрів ен ел де, сто двадцять дев'ять сто тридцять міліметрів ве ел де. Тут взагалі є от зони, де ще менша броня, шістдесят сім міліметрів. Бачимо, якщо отак дивитися, тут пробувається взагалі усіма. Але все ж таки ніхто туди не буде вицілювати, тому що пробувається, е, все без проблем і без того місця. Тепер дивимося більш цікавішу область, це башта. Маска у нас реально двісті п'ятдесят шість міліметрів, тут уже дивіться двісті двадцять чотири, тут двісті вісім, тут двісті одинадцять, двісті шістнадцять, але кути великі, буде рикошет. А далі дивимося, тут триста сімнадцять, триста один, двісті сорок вісім.
Тут чотириста сімдесят дев'ять, також броня є, але є оця от область, друзі. Оця область, яка буде пробиватися. От тут буде в основному відтанковувати, з однокласниками маю на увазі. А оця область буде пробиватися. Дивіться, двісті чотири, двісті дванадцять, двісті вісімнадцять. Тобто, друзі, отут броня є, але отут оця зона, вона пробиватиметься в основному. Плюс до того, такий середній по величині є лючок. Можна його віднести навіть поближче до великих, тому що він хоч і не дуже високий, але широкий такий. Його взагалі всі будуть пробивати, сто шість міліметрів, це все зрозуміло, що своєрідний мінус, але все ж таки заради справедливості башта буде дуже часто відтанковувати, тому що не всі знають, що сюди потрібно стріляти. Ну, от, наприклад, будуть вицілювати лючок, якщо я лозити там чи ще щось, то не завжди буде туди проходити дамаг. По борту тут небагато броні, п'ятдесят один міліметр, тобто дуже не порозводиш. Також в основному будуть вас пробивати. Єдиний шанс — це грати від башти. Далі йдемо по снарядах. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базовий снаряд бронебійний, доволі такий непоганий, середню шкоду має чотириста двадцять одиниць, це топовий показник як для СТ-шки восьмого рівня, дуже хороша альфа. Середнє пробування броні двісті двадцять п'ять міліметрів, також хороший показник як для ББшки. Швидкість польоту тисяча метрів на секунду. До речі, втрачається бронепробиття на відстані до двохсот одинадцяти міліметрів. Не дуже суттєво, навіть двісті одинадцять на п'ятисот метрах, як для ББшки з хорошою нормалізацією, це нормально. Підкаліберний снаряд має так само середню шкоду чотириста двадцять одиниць, середнє пробування броні двісті вісімдесят міліметрів, втрачається, звісно, цей показник на відстані до двохсот шістдесяти двох міліметрів. Тобто по пробиттю тут хороші снаряди, по альфі вони також хороші, по швидкості польоту хороші, підкалібр ще краще летить одна тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. І осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду п'ятсот тридцять аж одиниці, пробиває дев'яносто міліметрів. Тобто я вам радив п'ять штучок возити, тому що на повний картон буде проходити запросто. дев'яносто міліметрів – це дуже хороший показник. І швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду, ну це такий усереднений показник, трішечки не дотягнули до комфортного. Якщо подивитися по іншим, а, параметрам по вогневій потужності, то ми можемо побачити кути вертикального наведення комфортні, мінус десять плюс двадцять, ідеальні, дуже класно відігрувати від башти. Це основні плюси, друзі. Снаряди із хорошою альфою, з хорошим пробиттям, і от кути вертикального наведення в поєднанні з непоганою баштою, яку будуть періодично пробивати. Але все інше, друзі, у нас так собі, тому що дивіться, а, Д П М, середня шкода на хвилину, всього тисяча дев'ятсот сорок чотири одиниці в такій комплектації, як у мене. Тобто ми розплачуємося за альфу.
Далі дивимося, розкид на сто метрів, нуль тридцять чотири на самий найкращий, великої точності не очікуйте. Час зведення відносно хороший, два двадцять чотири, але в нас погана стабілізація. нуль двадцять один в русі, нуль двадцять один при повороті корпусу і нуль п'ятнадцять аж при повороті самої башти. Тобто це саме некомфортне, що може бути. Трофейний стабілізатор це сто відсотків потрібно використовувати, друзі. Можна, наприклад, в поєднанні з комплексом підвищення рухливості Т три. Я, от, наприклад, у мене його просто зайвого немає, поставив трофейний турбонагнітач. Але комплекс було б ще краще, тому що там апаємо ще паралельно додатково а, стабілізацію. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять три сорок два бачимо, заряджання гармати дванадцять дев'яносто сім, ну зрозуміло, довго, Д П М у нас невисокий. Якщо підсумувати взагалі от по вогневій потужності, то в нас хороші снаряди з хорошою шкодою, з хорошим пробиттям і з комфортною швидкістю польоту снарядів, але в той же час поганий Д П М, погана точність, погана стабілізація, але є хороші кути, друзі, хороші кути вертикального наведення в поєднанні з непоганою нормальною баштою. Можна на цій відігрувати машині, звісно, від альфи грати простіше, але великого комфорту не очікуйте від цієї машини. Далі дивимося на рухливість. Бачимо, що у нас із турбонагнітачем, із трофейним сорок п'ять вперед, дев'ятнадцять назад, так би було сорок вперед, друзі, було б менше, як для СТшки це було б малувато, сорок п'ять це також небагато, але все ж таки краще. Питома потужність вісімнадцять п'ятдесят два, так би було майже на дві кінські сили менше. Я вам також радив, друзі, використовувати цей трофейний турбонагнітач, тому що це все відчувається на практиці, коли ви будете пересуватися по мапі. Швидкість повороту шасі тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Тобто у нас показник більше як у динамічного важкого танку, а не в СТшки. Якщо використовувати трофейний турбонагнітач, то у вас вже піднімаються показники поближче до СТшки. Але питома потужність, слава Богу, не сама найгірша в поєднанні з турбонагнітачем. Що стосується скритості, то її великої немає, двадцять три сімдесят один нерухома машина і вісімнадцять п'ятдесят три під час руху. По огляду чотириста двадцять вісім метрів, тобто поганий. Великого огляду не слід очікувати. Звісно, можна пожертвувати, наприклад, турбонагнітачем, поставити сюди трофейну оптику. Цей показник виросте, буде приблизно там, мабуть, чотириста сімдесят метрів, але все ж таки, друзі, я б не жертвував, наприклад, динамікою у випадку цієї СТшки. Хоча кожен підбирайте під себе обладнання, дивіться, як вам простіше відігрувати. Можливо, для вас буде, наприклад, динаміка не суттєвою, хоча я сумніваюся, потрібно буде змінювати позиції, переїжджати, ховатися, назад від'їжджати, то краще, мені здається, все ж таки буде трофейний турбонагнітач. Коротше кажучи, це така середня машина, звісно, гармата у неї непогана по альфі, по пробиттю, по швидкості польоту снарядів, але всі інші характеристики так собі. Великого ДПМу немає, буде напрягати.
Комфортності немає, тому що стабілізація погана, але в той же час є кути мінус десять плюс двадцять комфортні. Дивіться, пишіть свою думку, якщо у вас є ця машина, пишіть, чи ви дуже часто на ній граєте. Я так думаю, що не часто, тому що їх дуже рідко можна побачити, ці СТшки у бою. Ну і третя машина — це Type п'ятдесят дев'ять. Це машина для олдів, дуже красива така класна машина. Колись вона була імбою, але це колись ключове слово, десь у дві тисячі тринадцятому чи в якому році, коли його тільки ввели у гру. Дуже багато гравців покупляло цих машин, потім вивели взагалі з продажу і дуже довго не продавалася ця машина взагалі в відкритому доступі. І, по-моєму, тільки в новорічний наступ дві тисячі сімнадцятого чи дві тисячі вісімнадцятого року її додали у коробочки в новорічні, в перші новорічні коробочки, наскільки я пам'ятаю, і там можна було вибити цю машину. Звісно, мотивація була шалена їх купляти, донатити, тому що до цього не було е, таких активностей, маю на увазі коробочок новорічних, лутбоксів. Але сьогодні не про це, давайте розбирати характеристики, що ж представляє із себе ця машина. Перше по обладнанню використовую таке саме, як і на Немесисі, апаю динаміку, апаю Д П М і апаю е, стабілізацію. Якби була тут, наприклад, альфа хоч двісті вісімдесят одиниць, було б простіше відігрувати, а тут всього-навсього двісті п'ятдесят одиниць. Це доволі так небагато, як для восьмого рівня, для СТшки вже, тому що гонка озброєнь, наприклад, того самого Немесіса взагалі чотириста двадцять, ну звісно, це топовий показник, там сто двадцять два Т М також топовий показник чотириста одиниць, але двісті вісімдесят потрібно давати цій машині. Я так думаю, що можливо її в подальшому і апнуть цю машину. У нас тим паче вийшов ще і перший воїн, та машина, яка була випущена не так давно. Переходимо до огляду бронювання даної машини. Подивимося, що у нас є. Відкриваємо параметри живучості. Міцність нашої машини тисяча триста одиниць, відносний стандарт, тому що топовий показник тисяча чотириста для СТшки восьмого рівня. Бронювання корпуса сто вісімдесят сорок п'ять, бронювання башти двісті тридцять сто тридцять шістдесят. Корпус буде в основному пробиватися, дуже часто може й загоратися і критуватися боєукладка. Бачимо Н Л Д сто вісімдесят чотири, В Л Д сто п'ятдесят шість. Далі дивимося на башту. От башта в нас непогана, двісті сорок міліметрів, от найслабші точки, у скосах ще більше двісті вісімдесят, триста тридцять, триста сімдесят. Є лючки слабкі зони сто вісімдесят міліметрів, навіть вісімдесят два. Є от точки, де буде пробиття. Цей лючок сто вісімдесят також міліметрів. Коротше кажучи, в основному цей лючок будуть старатися вицілити, тому що башта тут непогана у цієї машини. Корпус без проблем буде пробиватися, в бортах вісімдесят міліметрів. Інколи можна буде розводити, але дуже часто, якщо перекрутити отак, то будуть і пробивати. Тільки під дуже гострими кутами буде спрацьовувати.
Що стосується снарядів, то тут подібна ситуація з Бураском, тому що базовий снаряд бронебійний, він має середню шкоду двісті п'ятдесят одиниць, це дуже маленький показник у реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року. Середнє пробування броні сто вісімдесят п'ять міліметрів на близьких дистанціях і втрачається цей показник на відстані до ста шістдесяти міліметрів. Дуже некомфортний снаряд по пробиттю і ще й швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду. Коротше кажучи, ставимо хрест на цьому снаряді, фармити на ньому некомфортно, краще вже використовувати підкаліберний снаряд, будете більше настрілювати і фармити в результаті будете більше, тому що він тут краще. Так само має середню шкоду двісті п'ятдесят одиниць, звісно, небагато, але середнє пробування броні тут уже двісті сорок один міліметр. Знаю, що це показник невисокий, по типу як у Бураска, але все ж таки набагато комфортніший. Швидкість польоту тисяча сто двадцять п'ять метрів на секунду. Оце вже комфортний показник, хороший, тобто використання практично сто відсотків підкаліберного снаряду голдового. Забув сказати, що це у нас пільгова машина, друзі, тобто ми потрапляємо тільки до восьмих і до дев'ятих рівнів, а це дуже велика перевага цієї машини. Хотілося б, звісно, щоб тут підтягнули, наприклад, показники по пробиттю трішечки і підтягнули показник по альфі. Оце сто відсотків потрібно. Що стосується третього снаряду осколково-фугасного, я от, наприклад, вожу всього п'ять штучок, про всяк випадок, середню шкоду вони мають підвищену триста тридцять одиниць і пробивають п'ятдесят міліметрів на усіх дистанціях. Швидкість польоту дев'ятсот метрів на секунду відносно некомфортна. Якщо подивитися на інші е, показники по вогневій потужності, то от у моєму випадку Д П М середня шкода на хвилину дві тисячі чотириста сімнадцять, тобто відносно стандартний показник, розкид на сто метрів нуль тридцять один, непогана точність. Час зведення один сімдесят шість хороший показник, тому що в нас ще й хороша стабілізація нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті шасі і нуль десять при повороті самої башти. Але все ж таки я використовую для того, щоб ще більше апнути цей показник, трофейний стабілізатор, тому що альфа у нас маленька, і щоб по мінімуму витрачати часу на зведення, я от використовую для комфортності ведення вогню. Хоча це опційно, можете замінити, наприклад, на оптику чи ще щось. Дивіться, що вам більше підходить. Кути вертикального наведення у нас комфортні по опусканню, мінус сім, це мінімально комфортні кути, і по задиранню плюс двадцять, все прекрасно. Швидкість горизонтального пересування прицілу п'ятдесят нуль вісім, також прекрасний показник. Заряджання гармати шість двадцять один. Ну, як для такої альфи, я не можу сказати, що тут, друзі, високий Д П М, тому що дві тисячі чотириста одиниць це відносно стандартний показник, але і не маленький. По рухливості у моїй комплектації з трофейним турбонагнітачем виходить шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять шість. Дійсно непогана динаміка, саме задоволення змінювати позиції, когось закручувати, крутити дуже і дуже допомагає на грі на цій машині. Швидкість повороту шасі сорок дев'ять дев'ятнадцять, також немає ніяких претензій. Тобто динаміка тут дійсно хороша.
Можна використовувати турбонагнітач, можна не використовувати. Це вже дивіться, мені сподобалося з турбонагнітачем і мені сподобалося з трофейним стабілізатором. Але це вже опційно, можете, наприклад, щось замінити на оптику. По скритості нерухома машина тридцять три двадцять дев'ять, рухома машина двадцять п'ять шістдесят дев'ять. Звісно, це з навичкою маскування і з камуфляжом. Доволі таки непогані відносно стандартні усередині показники, як для СТшки восьмого рівня. Ну і по спостереженню всього чотириста тридцять метрів. У мене небагато, але я пожертвував, щоб апнути динаміки і щоб апнути комфорт ведення вогню. Хоча, можливо, щось і зміню. До речі, пишіть, що ви використовуєте на тайпу п'ятдесят дев'ятому або на першому воїні, якщо ви його, наприклад, придбали, коли він був у продажу. От така у нас є машина Type п'ятдесят дев'ять, тобто з одного боку у нього вже застарілі показники, а з іншого боку я прекрасно розумію, що скоріш за все його рано чи пізно підтягнуть по характеристиках, так само як це було з Рампанзером, наприклад. От недавно йому підтягнули альфу до двохсот вісімдесяти одиниць, скоріш за все і Тайпу п'ятдесят дев'ятому також рано чи пізно підтягнуть. Але це більше машина для олдів. Дуже багато старих гравців, які грають з дві тисячі дванадцятого, тринадцятого, одинадцятого, десятого року ще є, мабуть, тестери, там дуже їх мало, напевне, але все ж таки є. Оті гравці, вони собі забрали, напевне, вже за цей великий період часу цю машину. Можливо, з коробочок випало, можливо, колись за золото, так як я, забрали, а можливо, просто в прем-магазині придбали цю пропозицію. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До побачення, до наступних відео. Па-па.